Потім проходимо до центрального входу в міськраду біля флагштоку, і там будемо проводити наше віче.
Слава Україні! Розпочинаємо віче.
Я проти, щоб такі люди керували бюджетними коштами, приймали рішення без участі громади і так далі, все, що тут зараз озвучив. Ну, а щодо а, молодшого, ну, мені ем, відверто не зрозуміло, чому ем, чувак, котрого, котрому нічого не заважало танцювати під російську дудку, ще ходить, а не сидить. Ну, не так, як я, а в окремій віп-камері.
Тобто є всі факти того, що Олександр Вілкул юридично в цій будівлі ніхто. Як він сюди потрапляє, теж це велике питання, тому що, як ви бачите, для нас усіх, для всіх нас, українців, для них ми холопи, да, є така бумажка, рішення, яке вони приймають, що ми можемо заходити або тільки по посвідченню, або тільки по їхньою згодою, якщо ми маємо там, записались на прийом. Вілкул же Саша просто заходить через окремий ліфт, окремим ліфтом з охороною.
Тетяна Кріпак, хто ця людина, яка з вами постійно ходить до наших дітей? Хто ця особа, яка постійно лізе до наших дітей, до, до їх освіти, до їх е, безпеки? Скажіть нам офіційно, чого він лазить за вами? Він що, не може без вашої юбки, чи, чи без батька, чи без нагляду? Чого він лазить?
Насправді влада робить усе, щоб громадськість не була залучена в це. Вони вирішують, як називати наші вулиці, і хочуть, щоб ми ніяк не висловлювали свою думку взагалі.
На що точиться війна?
Для різних людей в Україні, вочевидь, на мою думку, за різні речі. Так, вона точиться за територіальну цілісність України, за державність України. Але в уяві наших співгромадян, і ми повинні бути свідомі того, є різні України. Хтось хоче демократичну правову українську державу, яка би точно не була схожа на Росію, яка напала, да, і з якою ми були в Союзі. А хтось хоче, вочевидь, міркує, як би побудувати тут таку саму державу за тим самим зразком, де нею керує людина, яка приходить до влади, будь-яка людина. От у Кривому Розі це Вілкул. Чомусь уже населення Кривого Рогу має бути переконане, що крім клану Вілкулів, крім тата, крім його сина, крім його друзів, крім його колег, ніхто інший ефективно не може керувати цим містом.
Дуже-дуже багато хлопців, які були постійно з нами тут, вже ніколи сюди не з'являться. За всіх наших захисників, за всіх тих, хто склали голову. Хвилина мовчання.